Подарувати частинку материнського тепла та ласки дітям-сиротам закликають тернополян. Уже 5 років поспіль у місті діє програма «Подаруйте радість дитині на Великдень у родині». Вихованців будинків-інтернатів віком від 5 до 15 років на пасхальні свята забирають сім'ї, незалежно від того, є в них діти чи ні. Така практика, каже начальник служби у справах неповнолітніх та дітей Тернопільської міської ради Олег Мирошій, збільшує кількість усиновлень.
Завтра ми вже безпосередньо будемо працювати з сім'єю, яка виявила бажання взяти дитину, таке створивши прийомну сім'ю. Я рахую, що і ці акції, які продовжуються з 2006 року, також є певна лепта, що такі сім'ї є і виявляють бажання.
Перш ніж взяти дитину в сім'ю, необхідно добре підготуватися до цього, радять психологи. Не завжди слід опиратися на знання та вміння поводження з власними дітьми, оскільки кожна людина індивідуальна. Ні в якому разі, наголошують психологи, не давайте дітям обіцянок, яких ви не в змозі виконати. Також слід бути готовим до того, що малеча ставитиме чимало запитань, на які обов'язково потрібно відповідати.
Пояснювати постійно свої дії, а якщо дитина чогось не розуміє, то покроково пояснити їй, що і як саме відбувається. Також батьки мають знати, що необхідно дуже уважно вислухати дитину. І якщо щось не зрозуміли, то треба попросити дитину, щоб вона ще раз розповіла щось, чи перезапитати дитину і уточнити те, що самі батьки не зрозуміли, і тоді давати відповідь дитині на запитання.
Тернополяни, які вже спробували себе у великодній акції, залишилися задоволені її результатом і навіть радять друзям і знайомим без побоювань долучатися до програми.
Мені сказала одна подруга, що якщо я візьму дитину, а потім я її віддам після канікул, це для неї буде більший стрес, ніж як я її не візьму. Але насправді я хочу сказати, що я маю свою дитину, яка займає багато часу. І що для дитини, яку не взяли на свята, яка залишилася в інтернаті, напевно, що це найбільша травма в житті, якщо когось взяли, а її не взяли.
Ще одна тернополянка Тетяна Міхеєва вирішила взяти участь у програмі, оскільки сама є вихідцем з інтернату. Жінка з посмішкою згадує, як напередодні Великодня поїхала в дитбудинок за однією дитиною, а привезла трьох. Мрія прийнятої дівчинки мати сім'ю настільки вразила жінку, що тепер дитина не тільки на свята, а й у будні живе в родині Міхеєвих.
Я навчалася у інтернаті 8 років. І всі ці 8 років У мене була одна єдина мрія – бути в сім'ї.
Реєстрація бажаючих взяти дитину на цьогорічні великодні свята триватиме з 14 березня до 10 квітня за адресою бульвар Шевченка, 23, офіс 69, третій поверх готелю «Україна». З собою потрібно мати паспорт, характеристику чи довідку з місця роботи, рекомендаційний лист від церкви або селищної ради. При заповненні анкети потенційні батьки повинні вказати, беруть вони дитину лише на свята чи готові всиновити її назавжди.
І не спитається Бог, в якому будинку живеш ти, а спитається Бог, скільки людей ти в ньому зігрів. І не спитається Бог, на якій машині ти їздив, а спитається Бог, скільки людей ти нею підвіз. І не спитається Бог, скільки в тебе було друзів, а спитається Бог, яким другом був ти.